Це фільтр від діючої вентиляційної установки. Тобто оцей фільтр припливного повітря не дав у цьому всьому бруду попасти до вашого приміщення. Тобто вентиляція в будинку приватному — це вже не розкіш, це необхідність. Ну, а вам обирати, чи дихати чистим і свіжим повітрям, чи оце все відкрити вікно та запустити в ваш будинок оцей весь бруд. Комфовент.